Звістка про розчленоване тіло, яке близько тринадцятої години восьмого грудня виявили в смітнику, миттєво рознеслась вулицею і налякала людей в прилеглих крамницях та кафе.
Ну, тут був міліціонер, сказав, що вроді би дівчина. Від двадцяти до тридцяти років отак.
Ну, а хто знайшов? Не знаєте хто?
Бомжі!
Володимир каже, прибуло чимало правоохоронців, які опитали усіх, хто працює поруч з місцем моторошної знахідки, та перевіряли камери відеоспостереження.
Міліції було багато, десять машин, чоловік сорок, камери десь там знімали. Що я побачив, значить, фрагмент тіла, пів голови, шия, грудна клітка і пів руки однієї.
За кілька годин правоохоронці ще виявили частини тіла в іншому сміттєвому контейнері за кількасот метрів від попередньої знахідки. Від коментарів журналістам утримались.
Частини тіла. Жіночого.
Окремо в картонних коробках знайшли одяг жертви. Подробиці стануть відомі після проведення усіх експертиз. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.